Піти, бля. О, кунь, блядь, куда уехать?
О, курва.
<laughs> О, ку О, курва,
Бля, шість Ф П С.
Ну, курва, блядь.
угнали. Тачанку угнать.
Як мене оружие, де оружие ось то, блядь?
Денису плохо. <chuckles> Дуже плохо.
Я, як, як ти так заїхав, блядь?
Подождите, нас борт.
Боком.
Двір теж.
Хіба ж викинув щось?
Ой.
Ё-моё. Я не знаю, як нашому пацієнту помогти.
Я тоже. А не знаю.
О!
Бля.
О.
Нормально.
Він чуть в ямі застряв.
Нормально, ой.
Бля, я сейчас провалюсь в яму.
А, та не газуй, не газуй, стій.
Я задню даю.
Е, оба! Не? О
О!
Є.
о о! Виїхав, виїхав, пошел, пошел, пошел.
Бля, бампер мішає. <laughs> Що ти?
Куди він полетів?
Він в прямому смислі полетів.
Та всё, вже бенза всё равно.
Ей.
В смислі немає, блядь.
А, не не.
Заглохло просто.
Ну, доїдем, доїдем.
Не учи ученого.
<chuckles> Всё, глуши, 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 доезжаем. Во, приехали. Ідіть.
Да. Удачі.
Вийти! <chuckles>
О.
А де колесо, Андо?
Я виїхав.
А колесо ось.
О, подиви, евакуейтор.
О! Загружаємо сюди жука, поїхали. А все, питаюся їхати, блядь. Попитка номер два.
Бери, стій.
Та мать.
Блядь.
Що там, русская рулетка? Мала бути.
У мене немає, ні, в мене патронів нема. Куда?
Поставте його рівно, пожалуйста, вас прошу, блядь.
Хеза, він мене дерганий.
Мене тоже, я не хочу до нього підходити. Зомбоящик, держи зомбоящик, Андрій.
Подожди.
О, він мене перестав дергатись трошки.
О, у мене тоже.
Бо тут дверь була, блядь, норм... Під нем. Під нем, блядь. Під ним.
О, а ну-ка, дайте. Давай, Андрюх, мене перестав дергать.
Во, він тепер нормально, ї- він тепер, він аж, він мене чуть-чуть прям підпригує, найс.
Мене вообще. Лево, лево. Прямо, прямо, молодець.
Хорош, хорош! Чуть-чуть, конечно, з'їхав.
Не Чуть-чуть уехал.
Нормально.
Щас подправим. Подпихну.
Во, нормально.
Ладно, давайте без дверей. Двері — це якась боговна вещь. І без бам і без бамперів тоже.
Реально, від двері це ужас деда.
Всё, вообще нормально.
Короче, ви їдьте в бусику, я буду в машині сидіти.
Давай, блядь, поїхали. Ой, блядь.
Як думаєте, ви мене потеряєте чи ні?
Блядь.
Не знаю, Андрюха дим <chuckles> Мені нравиться, як ця тарантайка та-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 та.
Скоріш всього, да.
Не дай.
А що за кніпочка?
Включить.
Яка?
Чи не, чи не трогай її. Щас я ще викинеш мене.
<chuckles> Катапульта.
Бля, коли на ній вже топливо кінчиться?
Ну тут я ніяк не скажу.
Де я вигляд в окошко подивися.
Отам під, під тобою бензобак. <chuckles>
Щас, щас сделаем.
О, башенька, башенька, башенька.
Так. Тормозим?
Ну, можна.
Ну, йо-моє, це таке. О, то це красиво ти припаркувався, конечно.
Бачення, да.
Нормально. Щас буду.
О, наконец-то нормально видно. День, що ти зробив?
Я нічого не робив.
А що я улітаю? Е!
Куди ви улетіли?
<laughs> Єбать. Що происходит? Ми колесо не пролетіло.
Я скріншоти зробив, як ви улетіли.
Єбать.
Там все розлетілось.
У мене є декілька
Пиздец.
Я бачу.
питань. Якого Бена ми кос... Що ми косплеємо, я не знаю. Де ми, блядь, оказались?
Ми полетіли. Я виліз, я типу був на вулиці.
Всё. Йо!
Ти підходжу до машини сісти, і вона улітає.
Диви, ні одного колеса немає. Андрій, ну ти, конечно, шумахер, блядь. Ми не зможемо превишати скорость, нема спідометра.
Що? А де спідометр?
<chuckles> Жук полетів! Тормози, тормози. Я, оце я... Де жук? А, ось жук летить. Жука начало просто, блядь. Денис, пердіти в жуку була не сама лучша ідея, правда?
Блін, фаркопа нема реально.
Ей, пригодиться. Все, давайте, поїхали.
<chuckles> Оце ти так присіяв. Так, Денис, поехали.
Подожди. А я с- своей смертью трибучку просі.
Поїхали.
Поїхали.
Ну, спідометр велосипеда підходить сюди.
Андрюша на дивані сидить.
Да.
Йому він контролює, щоб жук не виїхав.
Я можу мотор з жука зняти.
Якщо що ногами. Що?
Я, я мотор жука зняв.
Я ба.
Ми проїбали мотор.
Ні, він на місці стоїть.
А.
Относительно.
Относительно, да. Поехали.
Едем.
А як, блядь, віртуальну камеру забрати?
Буль, я здох.
Як?
Я здох.
Блядь, блядь. Бля.
Як я, як мені інтересно, як я за рулем граю?
Ёб твою мать.
Бля.
Йоба народ, ти це бачиш? Та на башнях нічого немає ніколи.
Та нормально.
Ось ідеально.
О, ню-мю, бі-бі-бу, пішов отсюда, блядь, н- пішов отсюда, неверующий, блядь.
О!
Маму, маму трахал.
Що з тобою?
Ти теж це, Денис, бачиш?
Пацани, я калаш.
<chuckles> Оцей ствол.
Да.
Калаш.
У, я бібізяна з гранатою.
Гараж. Говоріть, якщо щось бачите.
Я
У мене прорисовка очень плохой.
Е.
Я бачу, я бачу.
М.
Я Йоб, я чуть не вилетів.
Блядь. Хто що сделал?
Я нічого не робив. Вроді би як.
Я стою, дивлюсь на це весь дурдом, і мене вже трохи тошнить. Це от дьор подьоргувати.
Що за хуйня?
Сука. Ні, ні, блядь.
Що таке? Хто машину поламав? Чого вона тепер бернаут заходить?
Ні, я зараз вилечу.
А мінус.
Ой.
Бля, чого її заносить так?
Я не знаю. Давайте поїдемо на нормальній якійсь машині, що там, блядь,
Андрюш, Андрюш, признайся, це ти, це ти що трошки ручкою допомагаєш?
Думаю, да.
Блядь, сука.
Всё, поехали. Щас вийдеш за за цими дверми разом. <chuckles> Оці теж. Нам не надо. І ці теж. І оці одні в ній, в ній теж. Всё.
Це теж не.
Бля, ну от зе- зеркало було жалко.
За мене, походу, такий пінг, що біс...
Що, Денис?
У мене пінг вісімсот вісім.
Три тисячі.
Що з машиною происходит?
Може, хтось другий буде сервером, бо це жах.
Давайте я буду.
Ти будеш?
Да подожди, нормально, бля.
Ні.
Нормально, я тебе бачу, як ти нормально, ти поплохело. Тобі дуже погано. Тебе укачує чуть-чуть.
Я знаю.
Закрий капот. Нічого не вижу.
Ти свічі повилітали.
Що? Що, ми в'їхали?
Блин, на свічі повилітали.
Закрий, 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 нічого не бачу.
Чи ні, блин?
О, бачу. Ти красавчик. Тепер точно повипадають. Я щас комусь руки оторву, хто трогає руля.
Що ти з машини? Вона думає, зробив свої.
Ой! Я, я зараз Андрію руки повідкручую. Ми без колеса їдемо. А, я бачу, взагалі нормально.
Це вже піздець.
Нормально.
Почекайте, на, на ходу, на ходу щас. Дивіться.
Як ми без колеса їдемо вже?
Ой, не, не получилось на ходу. Ну ладно. Ой, йомаю.
Ой.
Всьо, вилетіли.
Що це робиться?
Я думаю, на...
Пердачок нахуй.
Так.
Каністра.
Да, каністра.
Це каністра.
Каністра? А де в нас каністра? А, он до нас.
А я не знаю, в машині десь.
Я сам не знаю, вона ж мене, вона, вона, вона в мене то під машиною, то ще ще.
Так, там... Ой!
Ой!
Ого.
Ого! Вертикальний взльот, пацани. Все, всі живі?
Вроді би.
Зупиняємось.
Всі, кроме машини.
Е, Здирає мені.
Вдруг він приедет не помощь.
Блін.
Блин.
Ой.
Йдеть на помощь. Бабах. І тільки ми. А, ну ще одне колесо он валяється. Чи що то таке?
Мені інтересно, як я вже не закипів без радіатора.
От именно.
О, вже кипить. Чи то димить?
Ой.
Хз, хз, в мене жорст, дуже, в мене дуже сильний пінг.
Ловіть колесо.
Що заяць робить, блядь? Ой. Ой. Ой.
Подождіть, я попробую перезайти. У мене такий пінг, що обісатись можна, ніхуя робити нормально.
Блядь, що з зайцем происходит? У мене заяць на всю карту, блядь.
Опять ви наркомани. Понабирають вас десь.
Блядь, мене заяць літає.
Що там робиться, пацани? Я воду на...
Я ще потім виліз, пацани.
Я бачу. Виведіть цю машину. Плохо.
Я в багажнику поїду.
Та де індієць машину поламав?
Не страшно. Вийду і зайду з другої сторони.
Э, День, уйди з игры, пожалуйста, блядь.
Денис, ви... Вилізь з багажника.
Бля. Так
Блядь.
Ну, що це робиться, люди добрі?
Фернандо.
Де я молодец, поламав машину, блядь.
Я ти поламав.
Зараз все організуємо. Вийшла звідси. Диви, як вмію.
Бля. Вона, вона не на ручнику.
Вона на передачі. Воно кактус перший стоїть.
На нейтралці.
Видав, як мову. М.
Ты видишь ее, я тоже тебя вижу.
Вона дальше поїхала. Бля, з кактусом, блядь.
Нормально.
Да, Риса, що ти могёшь?
Ну, вообще, диви.
Ну, просто пе- перша передача стоїть, вона назад поїхала, то там все сцеплення пропали.
А, курва. А... Не пихай, не пихай, не пихай, не пихай. Я питаюсь залізти в салон. Я не можу.
Бігу, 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 бігу. Стоп! О! Сі, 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 Андрій, ну мене, а мене...
Все, всем пока.
Турбіну саме. О, де капот?
Вот.
<laughs>
Не, ну пацаны, обдув хороший, вихлаждаемость більше.
Де капот?
Типа.
Ще щас... Ні, решетку нельзя зняти.
Пальці в решетку так засунув, блядь, смішно.
Ви бачите, що з капотом?
Да, бачу.
Він мене на всю
Там щось...
Якби я бачив...
карту просто.
А, оце го, оці великі лінії по небу, да?
Да.
Да-да-да.
Капота туди.
<laughs> Блядь, там зайця розпотрошило, блядь.
Ой.
Капотом.
Це не апокаліпсис начався.
Да.
Там зайця на стовп натягнуло капотом, блядь.
Я чуть-чуть у- ухитую.
Укачує.
А чуть-чуть, сейчас вийду подихаю. Ой, столбик. Все нормально, колпачки на місці.
Нормально. Машина їде, нормально.
Буду копати.
Машина їде. Колеса на місці. Альона двадцять метрів від вас. Оце так таксі імбове. Так, а я не вижу нічого, бо там капот.
Круто.
Всё. Я щас комусь будку наб'ю, що робить.
Це для аеродинаміки, ви не розумієте. О, як спойлер.
Аеродинаміка.
Я щас, я щас вам зроблю аеродинаміку.
Куда?
Аеродинаміку.
Опа.
Ой.
Ой, а що там? А там двигатель полетів наш, да?
Двигатель вилетів, тормозить.
Та ні-ні-ні, їдемо далі. Там далі зупинка якась велика.
Пофіг, дальше йде. А як двигатель вилетів?
Чотири колеса.
Не знаю.
А то, а, а то не наш двигатель полетів. Ти педалі назад вроді крутиш, ні?
Що ти не говориш? Ну, менше курити надо.
Петь, я не пойму, ти де? Ти не туди їдеш.
Да, я тут... Ти чуть-чуть не туди дивишся, мені кажеться.
Да.
Все, я їду.
Подожди, він там? Подожди, де він?
Іван,
А де він?
А де він? Він в мене от тамого.
ти мене не бачиш.
Він он того він в мене. Он до їде.
Я біля вас їздю.
Отамо його не бачиш? Он до їде.
Я там зайця бачу тільки двох.
Ну, он до стоїть, він став, он до двигатель вроді взяв з багажника.
У мене пролісовка маленька, що ти до мене хочеш?
Де? Ну, в мене він отому. А, ось два зайця. Так, а подожди, я його. Я його...
Я все прям сзади Андрея.
В смислі ззаді?
Он, он до він впав.
Я прям біля...
В смислі за?
Я прям біля входу.
А, о! От і ти. Подожди, а хто то
Ау.
Ось все.
тоді? А хто то тоді?
Що ти там тусі?
Там велосипед лежить.
Ти де велосипед потеряв?
А де велосипед, кстати?
Ось це велосипед, Лясик, вот.
Ти...
<laughs> О, блядь,
О, ти як
А чо він
появився.
небудь
чорний? А чо він чорний? Він ж синій був. Шо?
А чого він без колес?
Пацани, я... Пацани, якісь... Є на ньому колеса, щас я на ньому поїду.
Ти
Я щас...
Нема нічого.
пропав?
Є колеса, ти положив, щас я поїду.
Ме- В мене...
Поехали.
О, поехать.
А ну ті два бездаря сидять.
Ой, ти ёпт.
О, диви, могу кніпочку. Угу.
Пацани, мене трохи саме последня часть від автобусу іноді отсоєдиняється. Блютуз поганий.
Чуть-чуть є. <laughs> Таке саме. Пойдет.
О, давайте селфі, блядь.
Уї!
Зайця треба витягнути.
Нормально там.
Де я зайця витягну? О, ура.
Мені кажеться, ти в мене його ще сильні... В мене його ще сильні... Йоу.
Ну, ви тут були, я бачу, тут ви в кактус в'їхали.
О, я мати дала. Ну.
<laughs>
Не, Андрій, в мене похуже. В мене заяць розтягнувся з автобуса до дерева. <laughs>
Я понял. Давай ще до того ж.
Йо, йо. Це що це таке?
А я тепер поняв, що так лагає із-за розсинхрона.
Угу. О, тінька.
Музыкальная пауза. Под залупой творог собрался, ребята. Медуза распустилась совсем. Надо ее подровнять, из-под залупы творог собрать.
П'ять минут. Та куди ти попав за проводами, придурок? Та ай! Мене щас тут уб'є! Ти хреб ти!
Та сядь вже, блядь.
Тебе током, блядь. Вийшов.
А я що роблю?
Ай, падає.
Та поїхали.
Потік. Я не можу, мене кінь щас з'їсть. Яке не летіло.
Ой, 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 хуйово.
Короче, дорога в нас от туди. Столбики по праву сторону дороги, да.
Е. О.
Що, хто? Ти на місці?
Почти, да. А нормально ти не по дорозі їдеш?
Да? У мене ж прорисовка пода... О, до, дерево, дерево. Нормально все.
Йо, ти що з машиною происходить?
Та Денис, хто там сидить біля мене, я йому щас кабіну наб'ю.
Я не трогаю вообще, я ззаді сиджу.
А що я вийшов з машини?
Ти в нас, ти в нас, ти в нас сидячи і літаєш тільки що. Crazy Pro.
Що? Що з машиною происходит?
У мене кіт на екран дивиться, менше різких движений. На екран мені пригне. Я щас комусь будку наб'ю. М, де?
А ви де, блядь?
Анда.
Я питаюсь рикошетом ударився вбити.
А. Я твою.
Бі-біп.
Вижу!
Ух ти йо.
Ой, хорошо, ой, хорошо. Мимо, блядь, бив.
Як вилізти? Да, я вилізу.
Блядь, він сидячи. <laughs> Подожди, стій, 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 стій.
Що?
Шо?
Диви. <laughs> Смішно.
Шо?
А що ти чорний?
Ти, по-перше, чорний, по-друге, ти сидячи, ти мене сидячи літаєш.
Шо?
А ну, побіжи за мною, побіжи, побіжи за мною, пожалуйста.
Шо таке?
Просто, просто побіжи.